Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ось вирішив зварити своїй птиці картоплю і побалакати з вами на тему, давати ж все ж таки картоплю чи ні. Курям, качкам, гусям, індикам, неважливо. Як ви вже зрозуміли, я своїй птиці картоплю варену даю. Даю багато, а кому, скільки і як, розкажу трішки пізніше. Ми сьогодні заготовили ось трішки дрівець, і я вирішив зварити картоплю. Тут у мене ось таке є місцинка така. Ось бачите, тут нічого немає. Це навпроти моїх гаражів, там, де я тримаю птицю. От, тому дуже зручно, за дровами далеко їздити не потрібно. Ось подивіться, скільки це все воно нечиє, все воно самосійне. О, дивіться, який у нас тут ліс. Тому з тим проблем немає. Для мене це дуже вигідно і дуже зручно. Чесно кажучи, раніше я варив картоплю в квартирі, на кухні. Звичайно, таку виварку я додому не приносив, я варив в 15-літровому відрі. У мене є таке відро з нержавічої сталі, гарне, з кришкою, і я варив вдома. Для курей в зимовий період на 10-15 голів мені вистачало цього. Але в цьому році я взяв 15 мулардів, взяв ще 10 півників голошийок на відгодівлю, тому вирішив, що краще буде мені варити десь тут поряд. І, чесно кажучи, не пошкодував. І ще, друзі, я буду розповідати лише про власний досвід. І це моя суб'єктивна думка, тому я нікого не закликаю робити так, як я. Я просто розповідаю вам так, як роблю я. Я впевнений, що ви можете розповісти або десь знайти в інтернеті багато історій про те, що не можна картоплею годувати, бо буде те, буде се, падатимуть на ноги, зажиріватимуть. Все це, не скажу, що це неправда, але вирішувати вам, коротше кажучи. Тому я буду розповідати так, як роблю я. Даний спосіб годівлі птиці картоплею підходить для курей, качок, гусей, неважливо для кого, яких ви вирощуєте на м'ясо. Саме на м'ясо хочу акцентувати вашу увагу, тому що якщо ви займаєтеся вирощуванням курчат, там, каченят, особливо якщо це породна птиця, племінна птиця, яку ви тримаєте не один рік, звичайно, велика кількість картоплі їй зашкодить. Я зараз кажу лише про птицю, яка житиме, максимум півроку. Тому я вважаю, що такий спосіб дуже вигідний, він дуже дешевий і, на мою думку, Прекрасний просто. Отже, яку ж картоплю можна давати птиці? По-перше, варену. Сиру картоплю птиці я б давати не рекомендую. Особливо картопля, яка вже долежала до весни, яка позеленіла. Ця зелень – це накопичення соланіну, це дуже токсичний продукт і він дуже шкідливий для птиці. Також соланін знаходиться у бадиллі масльонових рослин, таких як картопля і помідори, тому їх також категорично ні птиці, ні тваринам давати не можна. Також велика кількість соланіну накопичується саме під шкіркою картоплі, тому і сирих очистків картопляних давати птиці не можна. Отже, ми визначилися, що даємо ми лише варену картоплю. Але хочу зауважити, що картопля, яка проросла, також не можна її давати навіть в вареному виді. Тобто всі ці пагони потрібно обривати, а потім картоплю варити можна давати. З якого віку я даю картоплю? Що курчатам, що каченятам починаю поступово вводити раціон варену картоплю приблизно з 3-тижневого віку. До цього часу не рекомендую, у них же шлуночки ще такі не дуже, як то кажуть, сформовані, тому не варто давати її раніше. Як я саме варю картоплю? Варю ось так картоплю, потім зливаю воду і затовкую висівками пшеничними або дертю, любою дертю, яка у вас є. Можна, наприклад, не зливати воду, додати більше дерті, тоді вона буде така, як каша, застивати і, як то кажуть, буде вам і каша, і картопля. Можна зливати воду і затовкувати без нічого. Потім, коли ви будете готувати мішанки, ви будете щось додавати. Це вже на ваш розсуд. Я іноді роблю так, іноді так, іноді так. Тому проблем з цим немає. Існує багато міфів про те, можна годувати картоплею птицю чи ні. Один я чув навіть від своєї знайомої, яка казала, що якщо годувати постійно птицю картоплею, то у неї будуть заводитися глисти. Якщо чесно, я не знаю, звідки це вона взяла. Це, ну, вибачте, дурниці, ніякої, як то кажуть, ніякого зв'язку одне з іншим немає. Також, ну, скажімо так, не міф, а правда, що від картоплі все ж таки курчата чи каченята будуть набирати і жир. Це правда, але ще раз кажу, якщо ви вирощуєте їх Лише півроку, і потім будете забивати, не будете залишати їх на плем'я для подальшого розведення, то нічого страшного, якщо там якийсь жирок і буде. Мені, наприклад, це подобається, тому що ми готуємо з них тушонки, і тушонки тоді получаються соковиті і набагато смачніші. Також вважаю великою перевагою в тому, щоб годувати птицю картоплею, те, що картопля, особливо в літній час, така стара, дуже дешева. Скажу чесно, ми садимо багато картоплі, у нас залишається дрібна, якась некондиційна, потім ми не доїдаємо навіть уже велику, коли починається молода. І, до речі, мені дуже багато віддають сусіди, які також садять багато картоплі, потім вони не знають, що з нею робити. От зараз навіть у нас в наших групах місцевих в інтернеті просто віддають картоплю безкоштовно, приїдьте, тільки заберіть, бо вже пішла молода, скоро, до речі, будемо копати картоплю цього врожаю. Тому я вважаю, що це дуже ще економічно вигідно. Але, повторююсь, це для мене, це моя особиста думка. Якщо у вас немає городу, якщо вам ніхто нічого не віддає і, не знаю, ви немає де купити, то звичайно. Я, до речі, живу в Полтавській області, а дивлюся деяких блогерів, наприклад, з Київської області, то ціни там набагато вищі і на картоплю, і на зерно, ніж у нас. Тому ще дивіться, як у вас по регіону. Але я думаю, що все ж таки картопля дешевше, чим, наприклад, вже готовий заводський комбікорм. Тому вирішувати вам, я б рекомендував спробувати. Ще ось дивіться, як душевно, отак от посидіти, подивитися на вогонь. Пам'ятаю, в дитинстві моя бабуся на літній кухні варила отак картоплю свиням, так вона пахла, здавалося, така вона смачна. Відкриєш кришку, візьмеш одну картоплину, і здавалося, що смачніше картоплі ти не їв ніколи. Зараз, звичайно, такого <laughs> бажання в мене немає, але якісь такі приємні спогади все ж таки в мене є, коли я так сиджу і варю картоплю. Ось так от, друзі, картопля зварилася, я злив воду і сьогодні буду затовкувати її. Ось у мене тут кукурузна дерть. От такою товкачкою саморобною. Отакими от нехитрими рухами. До речі, рекомендую зливати не всю воду. До кінця, тому що буде важкувато. Отак от і затовкую. Потім розкладаю по відрах і залишаю остивати. До речі, напишіть в коментарях, чи даєте ви своїй птиці картоплю, і якщо даєте, то як. От, друзі, подивіться, яка краса.
У мене вийшло, дивіться. Як то кажуть, сам би їв, так гроші треба. Ось подивіться. До речі, ось саме так, коли ви затовкуєте з дертю картоплю, то вже от вона сама може виступати в якості повноцінного корму. Тобто не потрібно нічого додати, а отак от, коли вона вистигне, даєте її птиці, причудово вони її поїдають, особливо саме отаку картоплю люблять кури. Ось так, друзі, я поділився з вами своєю думкою, а вам вирішувати, брати до уваги мої рекомендації чи ні. Дякую усім за перегляд, усім гарного дня, і хай ваша птиця водиться і приносить вам одне задоволення. До нових зустрічей!